Так, зараз будемо куштувати наші помідорчики мариновані. Дуже-дуже смачні, хрумтящі. Тому готуйте. М. Не можу відірватися. Наскільки смачно.
Здивуйте своїх близьких чимось оригінальним. Будемо закривати зелені помідори. Я все вже підготувала, можемо йти готувати. В першу чергу треба порізати всі помідори. У мене вони невеликі, тому ріжу напополам. В кого великі, то можна на чотири частини. Далі беремо часник і натираємо його на тертушку. Не на сильно мілку. І висипаю до помідорів. Після цього беремо зелень і дрібненько нарізаємо її. І ще для любителів можна додати гострого перцю. За смаком. Я зелені кидаю багатенько. Якщо хтось не сильно любить, то можете кинути менше. Але так воно буде смачніше. Це настільки смачно, що ви будете готувати не одну порцію. Дорізаємо нашу зелень і будемо все ретельно перемішувати. Нам потрібен ще розсол. Зараз буду ставити, хай закипає наша водичка, бо нам треба буде залити помідорчики, але остившим уже розсолом. Сюди висипаю солі, цукру і е, ще оцет. Все перемішуємо і хай закипає. Тим часом перемішуємо наші помідори. Запах стоїть неймовірний в кімнаті. Ця страва готується швидко, тому не займе дуже багато у вас часу. У мене вийшло три двохлітрових банки.
Розкидали по банках ми наші помідорки. По рецепту ще йде сюди аспірин. Я в одну банку кину, інші не буду кидати, бо я ніколи з ним не закривала. Спробую. Заливаємо сироп в кожну банку. Заливаємо наші помідори остившим уже сиропом. Ви не забудьте підписатися, нажати на колокольчик, щоб не пропустити наступне відео, і поставити свою вподобаєчку. Всім дякую за перегляд. Всім смачного! І закриваємо звичайними пластмасовими кришками.